Вітаю! Тема майстер-класу – складання механізмів ведучого заднього моста легкового автомобіля з професії слюсар з механоскладальних робіт. Головна передача призначена для збільшення крутного моменту і передачі його через диференціал на півось. Головні передачі бувають зубчаті й черв'ячні. Черв'ячні використовують рідко. Зубчата головна передача, в свою чергу, поділяється на одинарну та подвійну. Одинарна головна передача складається з пари конічних зубчатих коліс, які знаходяться в постійному зчепленні і використовуються переважно в легкових автомобілях. При проведенні діагностичних робіт було виявлено несправність головної передачі. При дефектуванні було виявлено знос зубів введеної шестерні, яка кріпиться на коробці диференціала. Проводимо заміну введеної шестерні. Закріплюємо диференціал у лещата. Відкручуємо болти кріплення введеної шестерні. Наступне, що нам потрібно зробити, це збити введену шестерню з корпуса диференціала. Для цього використовуємо молоток з пластмасовим бойком. Замінюємо на нову введену шестерню. Введена шестерня замінена. Після цього необхідно затиснути болти кріплення введеної шестерні. Закручувати болти потрібно не послідовно, а хрестообразно, для того, щоб не виникло перекосу. Силу натягу болтових з'єднань перевіряємо за допомогою динамометричного ключа. Для болтових з'єднань становить сила натягу від ста до ста сорока ньютонів, що дорівнює від десяти до чотирнадцяти кілограмів.
Виймаємо диференціал з лещатів та встановлюємо корпус головної передачі. Встановлюємо диференціал в корпус головної передачі. Встановлюємо зовнішнє кільце. Далі встановлюємо кришку підшипника. Підтягуємо болти кріплення кришки підшипника. Закручуємо регулювальну гайку. Введене зубчате колесо закріплено на коробці диференціала. Регулювання зчеплення виконують за допомогою прокладок та регулювальної гайки на спеціальному обладнанні. Після виконання регулювальних робіт встановлюємо стопорну пластину і закручуємо за допомогою болта. Складання механізмів ведучого заднього моста легкового автомобіля виконано. Запрошуємо вас на навчання до нашого навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука.